Живучи у сучасному суспільстві, людина багато інформації черпає за допомогою зору, а також за допомогою мовлення. Особливо гостро питання розвитку мовлення стоїть у сучасних дошкільників. Дітям нелегко висловити власну думку, їм важко спілкуватися із однолітками, не тому, що вони не хочуть або не можуть, а через те, що в силу об'єктивних та суб'єктивних причин відбувається ураження кори головного мозку. Тому дитині нелегко висловити власну думку, і вона не може сформувати навіть запитання. Що б я порадила в першу чергу, якщо дитина в 3 роки не розмовляє, звичайно, звернутися на консультацію до логопеда. Логопед зможе оцінити стан мовленнєвого розвитку, складову структуру мови, а також лексико-граматичні категорії і як дитина вміє спілкуватися, тобто зв'язне мовлення. Якщо в дитини порушена звуковимова, а це звук Ш, Ж формується до 4 років, звуки Р, Л формуються після 5 років, то лише тоді батьки повинні звернутися до логопеда. Але існують більш і складні випадки, коли дитина не тільки звуків не промовляє, а й не може сказати слово, промовити речення, переказати казку, скласти оповідання. Тому обов'язково потрібно звернутися на консультацію до вчителя-логопеда. Це безпосередньо йдеться про такі недоліки мовлення, як загальне недорозвинення мовлення першого рівня, другого рівня, третього рівня і четвертого рівня. При першому рівні дітки взагалі безмовні. Якщо в 4-5 років дитина зовсім нічого не говорить, то це є перше недорозвинення мовлення. Дітки другого рівня характеризуються, вміють легкі слова говорити, поєднувати в прості речення, на зразок листя падав. Ці речення ще мало зрозумілі, але працюючи з логопедом в постійній щоденній корекційно-розвитковій роботи можна досягти гарних успіхів. При третьому недорозвиненні мовлення діти вже володіють гарно фразою, реченнями простими і намагаються поєднати в складні речення, але допускають помилок. Зокрема, уникають сполучників, прийменників, вина, плутають біля, для, за тощо. І деякі науковці виділяють четвертий рівень загального недорозвинення мовлення. Ці діти вже третій рівень подолали, звуковимова може бути виставлена, але складнощі ще виникають при вимові складних слів, зокрема складів.
А також у дітей часто спостерігається фонетико-фонематичне недорозвинення мовлення, коли дитина на слух не впізнає відповідного звука, один звук замінює інший. Так, скажімо, слово «баба» може сказати слово «паба», не чуючи перший звук. В подальшому це може призвести, якщо в дошкільному закладі не виправиться це недорозвинення мовлення, до порушень письма та читання.